Почнемо з якої інформації. Сказав Володимир Зеленський, що Росія готує на 1 червня мобілізацію 300 тисяч військових. Але також зауважив, що нам на сьогодні немає потреби мобілізовувати 500 тисяч українців. Про цю цифру раніше і пан Залужний говорив, і чули ми вже неодноразово її. Насправді, що треба нам сьогодні проти ось цих 300 тисяч військових РФ, і чи дійсно Росія здатна зібрати ось таку шалену цифру?
По-перше, Росія вже з осені минулого року мобілізує 400 тисяч людей і майже закінчила цю мобілізацію. По-друге, з цієї мобілізації 130 тисяч – це поточні втрати, це ті, кого знищили або зробили каліками воїни Збройних сил України. Тож це 130 тисяч треба поповнювати саме зараз. 70 – це буде ОР-1, оперативний резерв, з яких буде 16-18 бригад, які будуть по необхідності підключатися до тих чи інших напрямках, щоб нас атакувати. А ще 200 тисяч – це ті самі армії, про які казав Шойгу, що там по 100 тисяч вони планують зробити дві армії. Тоді все зрозуміло. У росіян пройшла мобілізація дуже вдало, вони мають зараз силу нас атакувати. Зеленський каже, що буде ще 300 тисяч. Я не знаю, звідки він взяв цю інформацію, може в нього є довідка з наших спецслужб, і в мене немає альтернативної інформації. Він каже, подивимося, як це буде. Але те, що він каже, що нема потреби 500 тисяч людей мобілізовувати, тут я можу сказати тільки одне. Коли військові, які мають профільну освіту, досвід війни на Донбасі, а розуміння, що відбувається, і компетенцію по відсічі росіянам, кажуть, що нам негайно треба проводити мобілізацію і нам потрібні 450-500 тисяч воїнів до кінця року, то я би прислухався до них, а не до Зеленського, який дуже непоганий шоумен, але на військовій справі, взагалі не розуміється, це м'яко кажучи. Тому треба прислухатися до військових. На жаль, сьогодні Збройні сили очолюють люди, які не можуть сказати «ні» Зеленському і піддакують всьому, що він каже. Тому ми не повинні очікувати, що нам щось скаже Сирський чи Баргилевич, а вони скажуть, що, як сказав Верховний Головнокомандуючий, так і треба. Ну, що робити? Така в них звичка. Вони такі. Раніше Залужний міг казати Зеленському «ні» і пояснював, чому не треба робити дурниці, або навпаки, чому треба робити так чи інакше. А інколи казав «окей», але робив по-своєму, і саме завдяки цьому ми бачили, як була звільнена Київська область, як була звільнена Харківська область, Херсон був звільнений. Розумієте, є багато моментів, які показують. В Зеленського в голові уява про військову справу з голлівудських блокбастерів. А треба все ж таки було навчатися. Ну і хоч би раз послужити в Збройних силах. Наскільки мені відомо, можливості в нього були, а от бажання ні. Саме тому його думки з цього приводу – це останнє, на що б я звертав увагу. Я б звертав увагу на профільних військових. Вони кажуть, якщо не проводити мобілізацію зараз, у нас вже за місяць-півтора не буде ким зупиняти російський наступ.
Ще одна важлива тема, от пише Bloomberg, хоча це не нова тема, пишуть про те, що Росія перемагає партнерів України по боєприпасах. Ми знаємо, там величезний розрив, але що це розуміють західні ЗМІ, вочевидь, якийсь певний аналіз вони роблять. А що далі? От після цього аналізу Росія перемагає. Це влаштовує Захід, що він не може показати своєю чергою те, що вони можуть все ж таки більше, бо якось не дуже виглядає, якщо чесно.
Знаєте, я можу з вами зараз забитися на парі, що на цьому відео, яке я вам даю, буде клікбейтний заголовок. І які відео в мене вийдуть на Ютубі, теж буде клікбейтний заголовок. Тому що так привертається увага. Якщо ви вважаєте, що Washington Post, Daily Mirror, New York Times, The Economist, Time або будь-яке інше, від Herald Tribune до Guardian, використовують інші механізми, ні. Так само і тут. Треба почитати статтю, по-перше, а по-друге, я би радив всім зрозуміти, що в статті, до речі, кажеться про те, що у росіян є більше можливості, а Захід далі зволікає з допомогою Україні. Але Захід і досі не почав займатися самозабезпеченням по максимуму всього, що потрібно для війни. На початку цього року, ще в січні місяці, британський генерал звертав увагу на те, що якщо Захід включиться зараз, то за 6-8 місяців він може поновити обсяги виробництва військової зброї та снарядів на рівень, який буде в значно більшому рівні, ніж виробляє зараз Росія. І не тільки тому, що у Заходу є потенціал, у Заходу є гроші і все інше, а й тому, що те, що має Захід, а це велика кількість підприємств, які можна і розконсервувати, і перелаштувати, вони можуть їх забезпечити всім необхідним. А для Росії це проблема. Вони завозять це через сірий імпорт, через контрабанду, навіть ту ж саму целюлозу і пороха, і багато чого іншого. Тому можна казати тільки про одне. Захід поки що, на жаль, не почав дійсно забезпечувати не тільки нас, а й себе всім необхідним. Тому що на Заході і далі вважають, що можуть уникнути війну з Росією. І багато політиків, якими я спілкуюсь, вони кажуть, наші колеги не розуміють нас, що війна не просто вирогідна, а вона може бути в будь-який момент розпочатися. На Заході велика кількість бюргерів, ну, навіть не з Німеччини, ті ж самі французи, італійці, і поляки теж, які вірять, що зможуть уникнути війну і НАТО їм допоможе. Але може бути така ситуація, коли, наприклад, в Сполучених Штатах при переході влади від одної людини до іншої після президентських виборів буде деяке безвладдя, і це може використати саме Путін, а також може використати те, як Трамп планує себе поводити з НАТО. Багато сценаріїв, і будь-які сценарії, які мають непозитивні фінали, в Європі не хочуть розглядати. Це теж інфантильна позиція. До речі, хочу нагадати, що в Україні була така сама позиція, і наша влада в січні 21-го, в січні, вибачте, в листопаді 21-го року спочатку не визнавала те, що напад буде, і казала, та все це не так, нічого не буде, а в січні 22-го пропонувала готуватися до шашликів. Цей смак шашликів українці будуть пам'ятати все життя, так само і на Заході. Захід може виробляти значно більше, але Захід цим не займається, тому що не бачить перспектив вкладання грошей в гонку озброєнь. Хоча, ще раз кажу, у всьому світі є розуміння у багатьох експертів, у лідерів суспільної думки, у моральних авторитетів, у військових, що уникнути війни не вдасться. А політики в Європі і далі, і в Америці, до речі, теж, граються в свої ігри, не розуміючи, що зараз світ знаходиться десь на кшталт 37-38 року минулого сторіччя. Тоді теж не уникнули війни. Зараз можна уникнути тільки одним варіантом, надаючи Україні максимум зброї, максимум снарядів. Але цього не відбувається. Тому Європа сама підштовхує Путіна до наступного етапу війни з Європою.
То цікаво тепер, хто найбільше в Європі може розуміти, що може бути далі. Ну, наприклад, згадуючи статтю Wall Street Journal, де вони писали, що Макрон дійсно хотів відправити війська в Україну. Він загалом сперечався зі Штатами і Німеччиною, що давайте не будемо вважати, що є якісь певні червоні лінії, а робити те, що маємо робити, захищати Україну. На вашу думку, наскільки це ось така інформація може бути достовірною і, ну, напевно, вона сьогодні сходиться з тими словами, що ми чуємо від Макрона. Ну і тоді наступне питання. То коли чекати вже тих французьких військ в Україні?
Хочу нагадати, що після заяви Макрона, дуже гучної заяви, миттєво пролунала інша заява, що Макрон нікого нікуди не відправляє, і взагалі мова йде про інструкторів, які і так присутні в Україні. Про це казали інші президенти, про це казав і польський прем'єр, про це казали всі. Макрон дуже красиво зараз робить такі гучні заяви, але він не буде цього робити, по-перше, а по-друге, є несприйняття цього самій Франції. Треба для того, щоб це зробити, провести велику інформаційну кампанію. Цього поки я не бачу. І ще одне. Макрон зараз намагається перетягнути на себе простирадло лідера Європи. Тому що при Шольці позиції Німеччини, ну, скажімо так, послабшили. І Макрон це бачить. І він хоче повернути колишнє лідерство Франції Європі. Він хоче бачити себе серед, ні, не Наполеонів, але тих, про кого будуть казати, що він як Ангела Меркель. Лідерів, про яких згадують і яких будуть пам'ятати. Але далі гучних заяв поки справа не йде. До речі, мені відомо, що в Румунії вже починають будувати дійсно велику базу для французів, але питання в тому, чи французи там будуть, чи інша база НАТО, але те, що бази НАТО будуть збільшуватись, їх кількість будуть по периметру України збільшуватися, це вирогідно. Чи прийдуть вони на допомогу Україні, час покаже, поки про це нічого не говорить.
Тим часом, поки ми спостерігаємо чергову бавовну десь там на Росію, зараз у російському Подольську щось відбувається, пише телеграм-канал «Маш». І тут відразу згадуються події, які були у Татарстані напередодні. Які можна висновки робити з цього всього, тому що вже пишуть, що у Росії аналізують, куди може дістати український безпілотник, що може бути далі, але чи будуть висновки, зокрема, в Росії, і, на вашу думку, розвиток України в цій справі, наскільки він є суттєвим, і чи не буде більше ніяких розмов після ось цих подій про будь-які заборони чи небажані удари по Росії?
Розмови будуть завжди. Американці повинні показувати, що вони проти будь-якої ескалації, хоча це тільки публічна позиція. Не публічна, вони кажуть, все супер і допомагають нам з розвідданими, з картами і зі спутниковим зв'язком. Це перше. Друге, Росія робить висновки. Остання інформація, яка з'являється з Росії, вони повідомили всім власникам НПЗ, що оборона цих підприємств – це питання самих власників. На всіх ППО і ПРО не вистачає. Все. Це питання закрите. Тому вони можуть і далі казати, що от ми все розуміємо, в нас будуть працювати ППО, ми прорахуємо всі цілі. Прорахувати вони можуть. А от збити все в них не вистачає ані технічних, ані інших засобів. Так от нам треба це розуміти. І ще одне. Я нещодавно прочитав дуже цікаву думку одного росіянина, який 100% не є другом України. Він написав, що в Москві тоді зрозуміють, що війна прийшла до них, коли в ЦУМ прилетить український дрон, такий, як прилетів в Татарстан. Дуже слушне зауваження. Думаю, що його треба врахувати в СБУ і в ГУРМО, тому що вже є велика кількість незадоволених тим, що відбувається. Вони вдруг почали задумуватись, а чи було так до 24 лютого 2022 року? І дивним чином вони самі собі дають відповідь. Ні, так не було. І от коли звичайні орки там готові підтримувати Путіна, то власники, великий бізнес починає задумуватися про те, чи недорого їм обходиться ця підтримка. І знаєте, різні думки з'являються, різні. Тому чим більше напруження в Росії, чим більше будуть нанесені шкоди їх підприємствам, незалежно яким, які працюють з сирою нафтою, які виробляють шахеди, які займаються танками або, наприклад, якимись там бурильними установками, чим щось. Так от, все, що шкодить Росії, це все в плюс Україні. Тому, якщо Захід хоче нам і далі допомагати, ми йому дякуємо за це. Якщо Захід хоче надавати нам більше зброї, ми дякуємо йому за це. Якщо Захід і далі хоче давати нам все, що нам потрібно для перемоги, і буде давати, ми будемо кожен раз дякувати. І діяти так, як діяв Ізраїль, коли він казав: дякуємо за зброю, але ваші поради можете залишити собі. Ми приймаємо їх до уваги, будемо аналізувати, обговорювати, але діяти будемо в інтересах України. Так само і тут потрібно робити. Інших варіантів немає.
А ви очікували реакції ООН на ось ці всі події в Татарстані? І тут от питання дійсно, які джерела читають в ООН?
Так.
Очікувано, так було?
Так, це 100% очікувано. Дивіться, офіційні заяви. Офіційні заяви. Я, наприклад, очікував шквал, інформаційний шквал від України після удара по Дніпрогес.
А сталося так само, як сталося на Каховці. А росіяни уміють фальсифікувати інформаційний простір і насичувати його своїми фейками і своїми ПСО. Наприклад, інформація, що дрон БПЛА прилетіло по общазі, де жили студенти, дуже непогано вони розкидали. Про те, що це студенти збирають дрони, чомусь в жодному ЗМІ на Заході я не побачив. І тільки сьогодні я бачив вже інформацію про це в New York Times, тільки сьогодні я побачив в інших виданнях, але вчора ще цього не було. Україна повинна займати проактивну позицію, а не реактивну, яку займає зараз. Але тут питання до людей, які формують інформаційний простір України, це питання до Офісу президента, чи компетенції на рівні телеграм-кілерів і тих, хто готовий атакувати внутрішню опозицію, але воювати назовні немає ні досвіду, ні розуміння, ні фаху.
Тим часом ще вийшла стаття в «Політику», де вони розповідають, посилаючись на українських офіцерів, що сьогодні Україна перебуває під великим ризиком краху на лінії фронту. Але тут також була низка заяв про те, що і боєприпасів не вистачає, це також, власне, не нове. Але ось ця стаття із посиланням на неназваних офіцерів, що ось якийсь певний крах можна чекати. Як це сприймати українцям? Чи може це бути якесь теж ІПСО зі сторони Росії? І де взагалі вони могли взяти таку інформацію? І чи дійсно нас чекає крах на фронті?
Дивіться, що таке крах на фронті? Наприклад, я читав неодноразово в західних ЗМІ, що Авдіївка – це крах. Так, вони це сприймають. Для них це катастрофа. І багато хто атакує республіканців, кажучи, що Авдіївку можна було б врятувати, якщо б зброю отримала Україна вчасно. А хтось атакує навіть Байдена, кажучи, що якщо б Україна отримала значно раніше F-16, то росіяни не могли б використовувати каби і бомбити Авдіївку, і тоді би все було інакше. Тому так, це крах окремого участка. Чи може таке бути? Так, може. Я відповім словами свого близького товариша, який офіцер на високій посаді, і він каже, так, проблеми є, але не катастрофічні. І для цього треба бути, по-перше, військовим, а по-друге, бути на фронті, а не моніторити інформацію згідно телеграм-каналів або маловідомих ЗМІ, або маловідомих, вибачте, джерел інформації, якими користуються ЗМІ. До речі, нещодавно була цікава історія, коли журналісти одного німецького ЗМІ брали інтерв'ю у джерела, скажімо, інформації в Україні, який, до речі, є там одна з голів Банкової. А після нього поспілкувалися з військовими.
А це було відбувалося само спілкування в одному закладі з Києва, і військові, коли почули, що їм кажуть, вони кажуть: дивіться, ну от можете все, що завгодно писати, вважати, але це маячня. І ми не знаємо, де людина це знаходить цю інформацію. Можливо, він вам це розповідає, щоб таким чином викликати симпатію і думку про те, що Україні треба ще більше допомагати. Але якщо така інформація з'являється, то українці демотивуються. Ну, це є на кшталт, як заяви Зеленського, коли він каже, ми можемо не втримати фронт. І оце я вам хочу сказати, військовим по голові б'є конкретно. До речі, якщо ми можемо не втримати фронт, то фронт треба втримувати чимось. Наприклад, дронами, наприклад, військовими, які використовують дрони, наприклад, всім іншим. Але щось я не бачу, а не потужного масового виробництва дронів, яке потрібно було б вже давно започаткувати. Так, дрони виробляються на рівні держави, але не в тій кількості, які потрібно, не в тій кількості, які обіцяв президент. І, по-друге, про мобілізацію. Мобілізація йде, але вона йде не в тих обсягах, які потрібні бригадам сьогодні для поповнення. І я взагалі мовчу про те, як треба формувати нові бригади. До речі, це не моя фахова система, не мій фах і не моя фахова історія, але я постійно спілкуюся з військовими, які кажуть, що кількість мобілізованих – це окреме питання, а ще якість. Тому що, ну, давайте відверто, старпери за 45 в армії зараз не потрібні. І це визнають самі військові, тому що вони кажуть, ну, наприклад, добігти до позиції 2 кілометри, а потім людина півдня лежить і не може рухатись, ну, навіщо потрібен такий воїн? Потрібні ті, хто можуть воювати. А це питання, про яке влада наша не дуже хоче говорити.
Були також ще певні зміни. Зеленський підписав закон про зменшення призовного віку з 27 до 25 років. Акт ухвалили ще 30 травня 2023 року, але відтоді глава держави ще не підписував. Також підписав закон про створення електронного реєстру військовозобов'язаних. І також ще одна зміна – чоловіки призовного віку, які отримали під час проходження ВЛК висновок обмежено придатні, повинен пройти це повторно. Тобто буде або-або. Як вам такі зміни? Чи варто тут шукати якусь зраду? Тому що українці все одно ті, які не хочуть воювати, будуть шукати собі якісь певні відмазки. Але ж про що ось ці закони, як вони вам?
Це про те, що я сказав раніше. Це дійсно потрібні молоді воїни, це перше. Друге, і це треба казати відверто, що закон був 10 місяців на столі президента. Згідно закону України, Конституції України, 94 статті Конституції України, Зеленський був зобов'язаний за 15 Денний термін підписати або заветувати і зі своїми зауваженнями повернути до Верховної Ради. 10 місяців чекав цей закон. 10 місяців. Тому дуже цікаво, що його мотивувало зараз. От мені це найцікавіше. Але закон військові кажуть, що потрібен, я погоджуюсь з ними. Дивіться, я в тому, чому не маю фахової освіти, а я довіряю військовим, які мають не тільки профільну освіту, які не тільки мають досвід війни з 2014 року, а ще й мають розуміння, що треба робити, щоб ми перемогли. І саме тому я кажу, що нам треба підтримувати Збройні Сили України і робити все можливе для того, щоб Україна залишилася на політичній і світовій карті. А це можна зробити тільки посилюючи Збройні Сили України як людьми, так і зброєю.
Ну, ще такі моменти, от поки ми в очікуванні все ж таки цього законопроекту закону про мобілізацію, а як робити от з таким моментом? Буквально це ті, які я знаю з життя. Наприклад, зробив собі довідку вже під час повномасштабного вторгнення, що він загалом непридатний, мабуть, теж мали бути би якісь перевірки повторні. Ну і ось ця історія, коли чоловіки виїжджають із своїми батьками, там матір чи батько, які є інвалідами, і вони мають право їх супроводжувати, зокрема, за кордон, виїжджають, потім так стається, що матір чи батько вертається в Україну, а син залишається за кордоном. І це якось от в нікуди. Приклади є дійсно такі, і тут як взагалі має бути, і як взагалі система покарання, яка має бути?
А ви знаєте, ще є одна інтересна історія. Ну, наприклад, якщо у вас є дитина, ви чоловік, у вас є дитина, то вам ще дві дитини зможуть зробити через судове рішення, отримуючи посвідчення про народження ваших дітей на території Донецької або Луганської області. А поїдьте, перевірте. Але тут їх у нас легалізують, а потім це стає підставою для того, щоб ви отримали документ в суді про право на виїзд з України. І вам не потрібно виїжджати назавжди. Ви виїжджаєте, заїжджаєте як завгодно. Тому така історія. Мене цікавить більше інше. Коли ви кажете, що от люди виїжджають, знаєте, я завжди привожу приклад, який мені навели грузини. Коли була війна в Грузії, Шеварднадзе сказав: я не закрию кордон, тому що якщо грузини не хочуть захищати свою країну, то нахріна тоді взагалі існує така країна? Не хочете захищати свою країну, хочете жити в будь-яких інших країнах, ну тоді країна не повинна існувати. Так і тут. Треба було все ж таки робити, мабуть, так, як було зроблено в тому самому Ізраїлі, де не перекрили кордони, де люди можуть виїжджати, заїжджати, і черги стоять на мобілізацію. І тут багато складових є. До речі, в Ізраїлі також служать як діти відомих особистостей, так і діти політиків, і самі політики. І на початку війни цієї, яка почалася 7 жовтня, яку розпочав Хамас проти Ізраїля, загинув спочатку дитина колишнього голови Генштабу, зараз він депутат Кнесету, а потім його за декілька днів його племінник. І це теж факт. І багато відомих людей, там акторів, футболістів, адвокатів, мільйонерів, які володіють компаніями, воюють, і це нікого не дивує. Але приходить термін, їх демобілізують. В Україні я знаю теж велику кількість бізнесменів, які воюють, справді воюють, політиків, які воюють, звичайних, всіх, але щось про демобілізацію у нас взагалі ніхто не говорить. А це, до речі, дуже допомогло б, тому що якщо людина бачить, що вона може прийти в армію, повернутися додому демобілізації, то вона тоді іде і розуміє, з армії вихід не тільки 200 і 300. І це треба теж казати, і це нормально, тому що армія – це, ну повірте, це не курорт. І людина, коли йде видавати борг державі, вона сподівається, що хтось її підмінить далі, після того, як вона відслужила, і наступне. І наскільки мені відомо, зараз в законі про мобілізацію викреслили взагалі питання демобілізації. А чому? Якщо якийсь там Микола сидить себе в селі і бачить, як забрали його односельчан, а потім вони повернулися не пораненими, не загиблими, а саме живими повернулися, то він розуміє, що армія – це не тільки вхід, це ще й вихід. І він тоді мобілізується. Далі проводиться велика кампанія про те, що, дивіться, вас спочатку будуть навчати всьому, що необхідно. Вас спочатку будуть готувати, тренувати. Це теж треба робити. А цього теж немає. І я не бачу від влади бажання використовувати фахових професіоналів, які мають розуміння, як проводити мобілізацію, вони не використовують. Взагалі, у них немає бажання. То про що це говорить? Тільки про одне, що люди, які не розуміють, як проводити мобілізацію, не дуже розуміються і на мотивації цих людей. А треба людей мотивувати. І тим, що ти можеш дослужити свої 2-3 роки і потім демобілізуватися, теж. І тоді, повірте, і не бігли би з України, і не стояли би черги для того, щоб отримати цю фейкову довідку, і гроші би не клали в кармани чиновникам. А зараз за кордоном, згідно європейської статистики, знаходиться трохи більше 900 тисяч українських чоловіків. 900 тисяч. Давайте уявимо, що частина з них дійсно виїхали на законних обґрунтуваннях. І частина переплила Тису, навіть так. А частина просто не повернулася і жила раніше, і живе, там, наприклад, ті ж самі заробітчани, які були, ми їх знаємо. Але десь приблизно 500-550 тисяч, це там до 600 рахується, це ті люди, які виїхали з України і заплатили тут гроші.
І мінімально платили 5 тисяч, максимально, розказують, до 30 тисяч доходило. Ну, 5-10 середня ціна така була, 5 була мінімалка. Уявіть собі, що півмільйона людей або 600 тисяч по 5 тисяч заплатили якимось чиновникам. Це загалом 2,5-3 мільярди доларів. Чиновники отримали в кишеню. Ну що, вони закриють таку лавочку, такий бізнес? Ні. Більше того, вони зараз будуть розуміти, що зараз нових комусь будуть, нові будуть приходити, і треба буде нових також обслуговувати. Про що йде мова? Про те, що це для багатьох став бізнес. Хто забув, пригадайте депутатку Марченка, яка за 5 тисяч доларів вносила людей в шлях, і ті могли виїхати. Її на це і спіймали, вона викидала потім за паркан ті гроші до сусіда, але слуга народу Марченка і досі в Верховній Раді. Про що говоримо? Це схема. І цю схему ніхто закрити не хоче.
Що ж, на жаль, дякую вам, пане Бориславе, за те, що розповідаєте важливі речі, за те, що знаходите час для нас. До нових зустрічей обов'язково і бережіть себе.
Дякую, пане Анастасія, але я ще хочу сказати, знаєте, щоб не закінчити на такій ноті, повірте, на фронті є різні ділянки фронту, є різні люди, і все це говорить тільки про одне.
Да.
Командири є добрі, бригади є компетентні, кваліфіковані. І якщо й все це висвітлювати в ЗМІ так, як треба, то люди будуть більше знати і менше боятися йти до лав ЗСУ. Оце треба робити. І тоді все буде Україна. Дякую.